Пані Лариса разом з чоловіком їде додому. Каже, відновленню руху тролейбусів зраділи, бо до цього доводилося ходити пішки, іноді користувалися маршруткою.
Дуже раді, тому що ми весь цей час перебували в Херсоні і дуже раді, що життя продовжується, і надіємося, що скоро наступять мирні часи. Боліємо, боліваємо за наших освободителів, і желаємо їм мира і скорішої перемоги.
Завдяки безплатному проїзду пересуватися стане легше, адже грошей на все зараз не вистачає, каже херсонка Олена.
Їду додому, а на маршрутки добиралася, маршрутками. Накладно було, тому що треба було і туди, і назад. Це гроші. А зараз трішки легше буде, мабуть.
Сергій Волохов працює водієм тролейбуса з 87-го року. Каже, роботу свою любить. За час, поки тролейбуси не працювали, разом з колегами займався їх відновленням.
Люди задоволені, вони нас чекали. Це такий транспорт, що багато влазить і те саме. Ми не стоїмо на остановках, як маршрутки. Ну, то, що безкоштовний проїзд, це, ну, як подарунок для людей. Зараз такий час, що нема, те саме, нема ні роботи, нічого.
Тролейбуси у Херсоні не працювали півроку, розповідає виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Херсон Електротранс» Андрій Швець. Від учора на три маршрути виїхали 20 машин, які перевозять людей до чотирьох районів міста – Таврійський, ХБК, Шуменський, Житлоселище. Тролейбуси та контактні лінії, які були зруйновані обстрілами, відновили силами працівників та завдяки допомозі колег з інших міст, говорить Швець.
Зараз діючих десь 25 тролейбусів і где-то еще 10 мы будем готовы, ну, в скором времени выпустить на маршруты.
Скільки за день вчора було перевезено людей?
Ну, десь 1500 людей.
Це гарний результат.
Ну, я считаю, для первого дня це дуже гарний результат. Так. Ну, зараз ми заканчиваем восстановление первого маршрута. Это улица Перекопская, которая будет соединять Салют, Перекопскую, Ушакова и будет ехать до ЖД вокзала. Там были дуже великі пошкодження, і ми сейчас занимаемся ее восстановлением.
Безплатне перевезення пасажирів діятиме до завершення особливого періоду, говорить начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко.
На сьогоднішній день гроші будуть братися з місцевого бюджету. Ці гроші є виділені, і військова адміністрація на сьогоднішній день може дозволити перевозити за рахунок цих коштів, перевозити громадян міста.
Чи можете сказати про яку
І ця практика, я хочу сказати, що ця практика є і ще в декількох містах території України. Ми проконсультувалися також з іншими мерами міст і побачили, що ця практика є досить доброю, використовується і Це спонукає громадян міста більше пересуватися тролейбусним транспортом, доставлятись до своїх місць, куди б вони хотіли.
Тролейбуси їздитимуть з 7:20 до 17:30, сказав Мрочко. Олена Сьомська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.